Знову Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину. Мені вона, я тільки що трохи дивився, мені вона дуже сподобалась.
Що там треба робити?
Та не дуже, я зараз вилізу. Давайте пропустимо.
Ти виліз із дерева нарешті. Ти перестанеш мене вбивати?
Так. Р два. А ну, цікаво, хто швидше.
And now walking trees. But of course. Yeah, that's sort of right.
А фейка працює так?
Я не знаю.
Ні, не працює, не працює, не працює, шкода.
There's a side story coming up.
Де Side Story? Каже Side Story.
By the way, Zoe, your story
Я знаю.
Ага, ось Side Story.
about an impending ice age, like, where's the snow?
Ну я, правда, сильніший, ніж
Ти як мавпа смішно йде по цьому.
Well, the ice hasn't wreaked havoc to these parts yet. Why?
я бачу, я бачу.
I don't know.
Я, я гробом.
І я впав.
But shouldn't the bad guy have more presence in the story?
А, ні, я теж. Бо гроб. А ну я отакий.
If I ever want some feedback, I'll let you know.
Так, може тут людиною треба йти.
А, людину, людину. Я гробом попробував, не зміг. А, ну, а, ну, а чого саме?
Там бучком треба.
Я, і фейк. Фейкою, до речі, теж не можна. А ну я так. А я можу перелетіти.
Е, дивись. А, ти можеш фейкою, до речі, та. А тут людиною просто перш два хрестика. Повернись. Ну ось, ні, ось стовпчик.
А, один.
Ти взагалі верхом можеш. А я, блін, низом пробіг. Я щось не то робив, ну ладно. Але все одно перебіг. О, все, я біля цього секретного глі... Ну він не секретний, тут його легко знайти.
Ну, це що, будемо наступною частиною?
Ні, давай все одно запишемо.
Ну, давай.
Давай оці будемо сторонні глічі
Ну, давай.
записувати. О, це ми попали в мою історію техногенну якусь.
Gentlemen, I present to you our new
О, це у нас реклами.
Якісь гладіаторські бої, чи що там?
and hopeful contestant.
Ми пропустимо.
Ну, давай пропускаємо зараз.
All hope that this is...
Але ж ми не знатимемо, що робити, що від нас захоче.
Is this some sort of wicked Gameshow? What?
Так, бігти треба. Ну, біжимо.
I have a soft spot for game shows.
Tonight, we're going to play
І що?
Не біжимо.
Bomb Toss. The rules are
Біжимо.
Тільки я впереді.
easy. I'm going to give you a bomb.
Так,
Then
Ти туди йдеш?
тобі на інший бік.
simply go from A to B and put the bomb in the bomb container.
Ну, давай я не. Так, стали, і що?
Here, give it a try. Toss it to each other a couple of times.
Ага, дивись, ер два я ловлю.
Feels good, doesn't
Кидаю тобі, мабуть, ер два нажмеш, як кину.
Так.
Раз, два, три, кинув. Злови. Ти не зловив.
О.
Ти де? Ага, кидаю тобі, лови. Кидай мені. Зловив. Кидаю тобі. Кидай мені. Ага, це не важко.
Good job. Oh, and I should probably mention this minor detail.
Запам'ятай, як ловити. Тільки як кидаєш, кажи, кидаю, як нажимаєш, окей?
Добре.
Will
Так.
Бо я ж не завжди дивлюсь на тебе.
explode if you hold onto it for too long. So without further ado, start The show!
Ой, там.
Так, мабуть, будуть ускладнювати завдання. Тобі дали.
This night's gonna be something else.
Де? Не знаю, де він.
Feel it?
Ти, ти не мені кинув. Дивись, ти як біжиш, дивись завжди на мене, щоб ти мені кидав, зрозумів? Побігли. Взяв ту штуку?
Так.
Кидай, бо зірветься. Біжимо. Вона...
На второй.
Кидай, лови. Так, я відкриваю, ти закидай її сюди. Та куди ж ти підбігти, треба було трикутничок нажати. Побігли ще раз.
Куда?
Так. Кидаю.
Давай.
Я відкриваю, ти трикутник нажимай. Закидай її туди.
Закинь.
Ага, все, ми розібралися, що робити.
Так.
Нам треба донести ту бомбу, щоб не взірвалась, бо вона, якщо її один несеш, взривається.
With a sprinkle of extra fun. Everybody ready?
Перекидати і закидати в дирку.
I know I am.
Це як гаряча картопля якась.
Це ви в школі таке граєте?
Дуже рідко. О, я не...
Так, у мене, побігли. Кидаю. Е, не поняв, а що, що, в чому тут складність? Взяв, біжимо. Кидаю. А, там... Кидаю. Там, ти як біжиш, дивись на мене і не ставай на ці штуки зелені. Так, кидаю. А чого ти не ловиш? ер два нажими.
Я зробив.
І не ставай на ці штуки, що зриваються. Біжу. Кидаю.
А я не можу.
Чи нам навпаки треба на них ставати? Ідемо? А ну, стань на неї.
Стою.
Кидаю. А, там скло. Поняв? Диви, біжи. Так, почекай, не біжи. Ти біж...
Кинув тобі.
Mind the fuse.
А, воно що, в тебе було?
Так, воно в мене. Це ж яка гаряча та картопля.
Дивись, ні, ставай на зелену штуку, нас підкине, тоді я кину.
Ні, так.
Кидаю. Лови. Поняв? Стаємо на наступну.
Так, так.
Чекаємо, підкине, тоді кидатимеш. Кидай!
Да, де?
Та ти ж не мені кинув, завжди, завжди на мене дивись.
О, як? А, потрібно тобі.
Так, біжимо, стали на цю штуку.
Так, я став.
Кидаю. Лови. Біжимо, біжу до цієї зеленої. Так, вставай на неї.
Better toss the bomb before it's too late.
Так.
Кидай. Взяв. Біжимо, біжимо до зеленої.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Стали.
Став. Так.
Кидаю. Біжимо, відкриваю тобі.
Я, я, ні, я зловила, впав.
Ти не зловив? А. Так, біжимо.
Давай, давай.
Стали. Кидаю. Біжимо, біжимо, біжимо.
Біжимо, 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 я не Я теж став.
Стали. Я... Так, я став. Кидай. А що, ти впав чи що?
Ні, я, я не жав.
Так, стали. Кинув.
Стали. Кидай.
Кин...
Є. Біжимо. Стали. Я стань ще раз. Кинув. Біжимо, трикутник нажимає. Закидай її сюди.
Усе, закинув, закинув.
Супер, прикольна гра.
Так.
Breathtaking! Let's amp up the heat, shall we?
М, Подивись, скільки людей на нас дивиться.
Let's make things a bit more
Ага, прикольно.
Це дуже.
dangerous.
А, що?
Так наші стрімчики люди дивились.
<laughs> Well, wild.
Так, що тут? Почекай, нічого не бачу. Ага, піднімайся. В тебе бомба, так?
О, в мене Р два.
Wait to see how this plays out.
Так, в мене. Не в мене.
Так.
Я не можу.
Як тільки ти ер два візьмеш, біжимо.
Куди не потрібно.
Кидай мені.
Never hold back
Я тобі кину.
Я не бачу, ти ж не сказав, там
expensive sauce pyrotechnics.
Да.
вогонь, я нічого не бачу.
Ну, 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 ну. Кидаю.
Зловив. Біжимо через вогонь, пробігаємо, я тобі кину. Кидаю. Ну, просто стань, пробіг вогник і там стань, я кину, добре?
Да.
Так, запам'ятали.
Р два.
Побігли.
Все, побігло, побігло.
Перед вогнем мені кидай.
Кидав.
Зловив, вогонь пробігаємо. Стаємо, просто стаємо. Кидаю. Зловив, перескакуємо. Перескакали, отут стаємо.
What's better than a game show? A game show
Кидав.
Кидай.
on fire!
Зловив, далі біжимо, перескакуємо, потім я тобі кину. Є ти? Ти де? Ти куди далі побіг? Я тебе не бачу.
Я вмер.
А.
Ouch, that was ugly.
Ясно. Так, біжимо.
А, побігло, побігло, побігло.
Не спіши. Наш таки.
А я випадково нажав. Я так-
Спокійно. Тут все спокійно, ми все встигаємо.
Це ж я двері відкриваю. Так, кидав.
Зловив. Пробігаємо вогонь.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Спокійно. Є ти? Кидаю.
Є.
Спокійно перескакуємо на цю сторону.
Біжимо.
Я тут є.
Fuego is the Spanish word for
Кидаєш?
Кидаю.
fire.
Зловив. Так, перескакуємо.
Біжимо.
А, мене вогонь вбив. Дивись, перед вогнем я тобі кину, потім після вогня побіжимо.
Добре. Побіжимо, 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 біжимо. Кидав.
Є.
Давай, біжимо, біжимо, біжимо.
Перебігли вогник, кидаю. Ти є? Де ти?
Є, є, ось.
Кидаю. Перескакуємо. Так.
It's getting hot in here.
Кидай.
Кидаю.
Отут зараз я знов кину, не біжи. Перескочили? Кидаю. Все, вогонь проїхав. Біжимо. Ти не згорів, пробігли вогонь, я жду. Кидай.
Ось, кидаю.
Все, відкривай мені трикутник.
Трикутник, усе відкрив, давай, ложи, ложи, ложи.
Все, закидали, закинули. П'ятюшечку, бро.
А, це навіть трохи легший був.
You made it.
Диви, цей шкварчик уже, дивися, щось злагає, це ми його підриваємо, напевно.
Great. I just... Sorry, I didn't quite catch that. <laughs> Never mind. What a thrill to broadcast live, isn't it? Now, my hopeful Contestants, meet a friend of mine. Get ready, Zoe. Bring it on.
Так, зараз.
Ой!
Ого. Так, у кого штука? У мене?
Так, це в мене.
Так, дивись. Біжимо в різні сторони і перекидаємося. Воно, напевно, нас вбивати буде. Я взяв, побіг. Кидаю. Воно до тебе біжить. Кидай.
Show on this
Так, тебе вбили.
У мене
Кидаю. Убили. Дивись, не давай, біжимо в різні сторони, щоб воно до нас не під'їжджало. Кидаємо, як біжу. Кидаю. Кидай зразу.
кидай!
Взяв, біжу. Кидаю.
One can almost
Біжу. Перескакуй.
Кидай!
true tension.
Я взяв, перескакуй, я відкрив.
Ти відкрив, відкрив.
Та ти що, ми з першого разу майже легко.
З другого! З другого.
Підлазь вище.
I didn't think they could.
Він, подивись. Він ти.
Все, ми його перемогли.
This is my neck on the line, not yours. You're gonna have to just get him on the line as soon as.
Він хоче щось.
Oh, hey, we're back!
І злий. Ще є.
Hello. Let's continue.
Так, напевно, тепер в тебе буде перше. Що тут робити?
Так, в мене поки що тут немає. Є, все.
Primetime T V show for the whole
Так. Ти зразу побіг, я не знаю, де.
Так, ти тут?
Кидаєш?
Ось.
Зловив.
Давай.
Зараз переїжджаємо. Дивись, не вмирай тільки.
Я вмер, я вмер. Так.
Так, ти є? Я кидаю. Є. Дивись, не спіши, я стою. Кидай. Та куди ж ти полетів? Є, я взяв.
Я до хотів до.
Ти тут наверху ждеш мене? Де ти? Я не бачу тебе.
Та я дуже далеко кидай.
Кидаю. Так, не вмирай, спокійно біжимо. Там нема куди спішити.
А як там?
Crack under pressure.
Ти кидаєш, ні мені?
Кидай.
Є, я взяв. Не спіши, я ще не добіг до тебе, щоб ми рівномірно йшли. Так, ти є?
Є, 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 пробуй, пробуй. Ні, вже мене немає.
Артеме, ти біжиш дуже вперед. Дивись, щоб ми рівномірно бігли.
Я з вами
Gloriously or die miserably.
А що така?
Артему, я не знаю.
We don't educate, we entertain!
Кидай.
Взяв. Заскакуємо наверх. Спокійно заскакуємо. Наверху я тобі перекину.
Перекидай.
Кинув. Є. Перескакуємо. Я тут жду. Кинеш, я зловлю.
Так, кину.
Зловив. Так, спокійно перескакуємо. Ти є? Я кидаю.
Так, я отут, я отут.
А чого ж не зловив?
Ти не встиг, так ти скину.
А, ми майже дійшли.
Добре, я ж...
Кидаєш?
Так, кидав.
Зловив, наверх заскакуємо. Так, я є. Кидаю.
Лови, лови.
Зловив. Спокійно, на одну перескочимо і кидай. Тільки мені кидай. Подивись на мене. Артем, не клацай всі кнопки зразу.
Добре, добре.
Зараз виключиш гру.
Кидай.
Є, заскакуємо. Спокійно, не лети. Ми в любимо, нам основне, що кидаю. Ти куди? Дивишся на мене?
Дивлюсь.
Кидаю. Блін, я вбився, все. Ти дуже летиш.
Що я вже...
Спокійно, треба основне, щоб бомба не взривала. Так, я вбився випадково, пробач.
Ну, це жах, це жах.
Так, давай.
Побігли.
Так, я ловлю.
Ну.
Є.
Давай.
Заскакуємо наверх, спокійно, і там жди мене. Дивишся?
Дивлюсь.
Кидаю.
Давай.
Перескакуємо сюди.
Побігли.
Спокійно. Ну куди, Артем, не треба спішити.
Я випадково.
О.
Я
Побігли.
А, я, я, я не винуватий.
Ти чого бомбу скинув? Так, я ловлю.
Кидай.
Є, зловив.
Давай.
Наверху жди мене.
Добре. Жду.
Кидаю.
Так, побігли, побігли.
Я тут жду. Дивись на мене, як будеш стрибати. Кидай.
Добре.
Зловив. Так, спокійно перескакуємо, жди мого кидка. Я кидаю.
Ой, я ж зловив. Ти я не був. Побігли. Я вже тут жду тебе.
Кидай. Є, заскакує.
Є, заскакую.
Ти заскочив?
Так, я заскакую.
Кидаю, кидаю. Є. Ловлю. Є, відкрив. Відкривай, відкривай. Трикутник.
Давай.
Все, давай, бро, Петюш.
Я!
Мабуть, він зараз вже взірветься. Диви, як він глючить.
Show in the world that gives you certain excitement and certain death.
We need to blow up that Jumbotron sucker before this whole arena collapses.
Ні, не хочу. Не хочу. Не хочу.
Ще є щось одне?
Ще останню, мабуть.
Так, у кого? В мене, мабуть.
Подивись. Так.
Взяв, біжимо.
Біжу.
Very well.
Жди, кидаю. Так, перелазимо цю штуку, поки зелена. Ні, вона мене розфігачила. Я тут кидай.
This might get me fired.
Кидаю.
Ти ж їбнувся, кидай.
Я ж таке.
Так, давай спочатку. Взяв, побігли.
У тебе, у тебе.
Спокійно. Ждеш? Чи де?
А я вже. Я вже.
Ні, ну перед цією штукою давай. Кинув.
А я біжу.
Ти воскрес був.
Die, die, die!
Давай знов.
Від тебе.
Взяв, побігли. Так, ждеш?
Ні. Я я я Кидай.
Та не треба, я ж кажу, перед цією штукою.
Давай, давай. Давай. Побігли. Давай.
I promised them your
Кидаємо.
Взяв.
corpses!
Давай.
Ловиш?
Так ловлю.
Кинув. Я, воно не на тебе полетіло.
Initiate kill sequence.
Так, давай знов. Перед цією штукою, не, не спіши.
Я вмер. Давай.
Кидаю. Я тут жду, спокійно. Кинь мені. Перескакуємо цю штуку. Просфігачу.
Game!
На цій штуці. Кидаю. Так, спокійно наверх заскакую. Кидай.
Кидаю.
Взяв.
Так, давай,
Спокійно наверх
You will
давай.
заскакую.
not survive!
Куди?
Від...
Do your thing, Mio!
Відкривай!
Game over, lady!
Є, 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 є! Ми йому в бошку закинули.
А,
Yes! Jump!
Стрибай, стрибай, стрибай! Та-да-да-да, та-да!
і в гліч прям.
Мені сподобалось.
І мені це дуже класно.
Game shows were supposed to be family friendly. Nah, I don't do snooze fests.
Цікаво, а на що оця таке писала?
Oh, you've made that quite clear.
Важке. Ну що, будемо по?
Так, ну пішли десь проходити, я не знаю. Це там еродинка.
А питання, а на що? Ну що, ми це ж...
А, я гігнувся. Ну, назад вертатися, то ми до гліча то йшли. Тут, мабуть, далі якийсь прохід є.
Я не можу.
<coughs> Ні, дивись, ось туди, он там прохід є. Бачиш, де я? По стіночці пробіжи справа. Справа стінка. А може і так. Ну ладно.
А де він?
Бачиш, де я, он фіолетовий. О, по водості. Давай.
<laughs>
Ідеш? Он я, от туди в дирку нам треба.
А що, горила швидше, ніж гроб? Чи гриб, точніше? А я не... Як?
Еродинка ми
А чому гроб не може родину зробити?
<laughs> Він здоровий, не одна ліана не витримає. Знову ти будеш мною керувати, чи що?
Так.
Так, а що ти робиш? Ого.
Hold on to your socks, Mio.
Ого. Хто керує?
Я.
Ти керуєш, а я що? Я мавпа. Ел два стріляй, дивись, які заряди в тебе є.
Uh, Zoe, I think we're about to get boarded.
ел два нажми. Ага.
Get rid of them!
Я маю відбивати від тебе мавп. Диви, на тебе мавпи лізуть. Стріляй, бо ми не пройдемо. ел два. Заряджай і стріляй. Прекрасно. Вправо повертай, бо вріжемося. Я від тебе мавп відбиваю всіх. Тут якісь е, ці орангутанги, а я крутіша мавпа, я горила. Так, дивись, ні, ми вріжемося. Нам треба було в якусь із тих штук. Ханано.
А як дерево померло від камня?
Нам не... Нам треба було в якусь із тих. Так, я їх відбиваю. Так, все, мавпи, не бійся.
Uh, Zoe, I think we're about to get boarded.
Ти розфігачив, молодець.
Get rid of them!
Заряджай прохід нам основне розфігач. Він, бач, здалека не розфігачується.
Я зараз
Стріляй.
Clear the way now, Zoe!
Дивись, там тільки в прохід попаде.
Але я
В прохід попаде тільки, вліво йди, тобі, тобі ближче. Заряджай, стріляй уже, стріляй, ти його так розіб'єш. Молодець, мені аж страшно.
За мене не бійся, я
Я тебе захищаю від всяких шимпанзюлек. Ого! Диви, по нас палками стріляють, гади. Що вони хочуть? Так, на яку штуку повертай кудись, не йди по центру, зараз нас розфігачать.
They're whaling us!
Стріляй.
But this is not a whale!
дай зарядити.
Стріляй, стріляй, стріляй! Слава Богу!
Silly monkey!
Я тут шимпан... Стріляй, заряджай, стріляй!
Мене повністю заряджено.
Стріляй, стріляй!
Зараз.
Та стріляй! Повертай, тільки не врізься.
Screw you, monkey!
Стріляй, стріляй, стріляй! Йома, що ж ти так завжди в останній момент, мені аж страшно. Так, тут попади кудись в прохід.
But you're the captain!
Упс, упс, упс. Тепер ми їжака, не дерево. Так, це вже остання частина, мабуть, цього. Давай запишемо новий відос.
Давай, всім па-па, і з вами були Артем та Ростик, па-па.